Від Закарпаття на змагання з бразильського джиу-джитсу їздили семеро спортсменів. Три з них стали чемпіонами України та отримали пояси переможців. Це Павло Сігеть, Олексій Слободянюк та Володимир Бобров. Останній розповідає, бразильське джиу-джитсу – це один із видів боротьби.
В цьому виду боротьби використовуються всі больові прийоми, удушливі прийоми. Бувають позиционные победы, то есть по очкам баллы дают. Болевой кимура, американо, это болевой на руки. Есть там ахилл, болевой на ногу, армбар, то же самое на рычаг руки. Гильотина – это удушение, гильотина со спины, гильотина с живота.
До цих змагань спортсмени готувалися з листопада 2020 року, розповідає Павло Сігеті.
Тобто тільки дякуючи спонсорам. Ми поставили собі таку ціль, що в цьому році буде 4 етапи чемпіонату України в ліги ЮНС. І ми вирішили, що попробуємо в цьому взяти участь і достойно виступити. Всі ці медалі, які тут є, ми виграли за цей календарний рік. Для мене самі важкі змагання були перші змагання в Києві, тому що я новим членом цієї команди тільки з листопада місяця, тому що до цього часу я жив і тренувався в Польщі. Плюс на березень місяць були два спортсмена молоді, які захотіли тренуватись по такій методиці, як я з ними займався. І я дуже сильно за них переживав.
Чемпіоном України з бразильського джиу-джитсу став і Олексій Слободянюк. Хлопець займається цим видом спорту 2 роки.
Саме важко було перші змагання, я їх програв, і ЮНС був на слідуючий день. Ну, ЮНС я виграв, так. Да. І свою категорію абсолютно.
Ваша категорія
До 120 і потім абсолютно по синім поясам. То від 77 до 120. Ну, спокійним, головне бути, не горіти, не переживати і все. Ну, підготовка, само собою.
За словами Олексія Слободянюка, наразі спортсмени готуються до змагань, які відбудуться у Сербії у грудні цього року. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.